Мої предки були не вбогі на пісні та свячені ножі.
Жіночий концертний батальйон продовжує свої бої на культурному фронті. Цього разу ми раненько зібрались на Шулявці та під головуванням Надії Старцевої вирушили до Житомира давати концерт бійцям АТО, що там лікуються.
Ворогам на подив і злість. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала.
Це має велике значення для підйому бойового духу, для того, щоб вони розуміли, що вони не хтось про них піклується, хтось про них турбується, і в тому числі ці концерти, ви розумієте, що є лікування поранень, є лікування тіла, а є лікування душі. Це от один із таких видів і психологічної реабілітації.
Моцна була порода, Соловки, Магадан, Колима. Мої предки були народом.
Погода виявилась напрочуд теплою та сонячною. Сцену та лави допомагали споруджувати місцеві активісти. Робота кипіла, а з усього госпіталю підтягувались бійці та медики, щоб насолодитись виступом більш ніж десятка відомих українських музиканток.
Я відчуваю вдячність, що я маю можливість щось зробити корисно, тому що в такі важкі часи дуже хочеться чимось допомагати. І найгірше відчуття – це коли ти сидиш вдома, дивишся новини або робиш новини, почуваєшся безсилим. А коли хоч щось трошки можеш зробити, в тебе самі сили з'являються, коли ти хоч щось віддаєш.
Концерт був у розпалі, веселі пісні та лірика, танцювальні номери та поезія. Усі ці виступи об'єднували одне – любов до України та віра у перемогу нашого народу.
Все изменилось, мы все изменились. Теперь я по-другому пою на сцене. Раньше... Я не скажу, что раньше у меня были какие-то другие цели. Я хотела дарить людям праздник, тепло, говорить о хорошем. А сейчас я чувствую большую ответственность. А концерты перед ребятами — это самые искренние концерты для артистов. Потому как здесь все настоящее, нет подделок. Глаза, слезы, разговоры. Разговоры после концерта, фотографии. Это очень искренне. Поэтому вот такие эмоции.
Вже традиційно концерт завершився колективним виконанням державного гімну. Щоб його заспівати, на ноги звелись навіть ті, кому стояти було важко. Олексій Годзенко спеціально для Роса ТВ.